Сніжок не розтанув на наступний день. Все ж таки морозець є. І зараз з Полінкою будемо виходити на вулицю. І там нас тато чекає. Будемо потихеньку, поступово перевозити речі. У нас тут розпочався Армагеддон поступово. Так, наша куча мала готова частково до перевезення. Так, зараз покажу, там Полінка по типу снігової баби зліпила щось. Це хто такий?
Снеговичок.
Такий сніговий. Опа!
Это. Еще сделаю.
Звичайно, треба такий кульку таку ліпити, а потім так катати, катати. Це таке.
А, нет, это я просто на дороге.
Боже, як гарно.
Это я на дороге нашла такие кубы и сделала.
А, зрозуміла тоді.
Я ж как я тебе такие кубы сделала?
Угу. Прикольно, коли дерева, на деревах сніжок. Так красиво одразу. І сніжку так багатенько. І ліпиться добре. Можна зліпити сніговичка. Треба було рукавички мені взяти. Так, щось шапочка мені не подобається з вушок.
Я хочу здесь остаться, мне нравится, здесь столько снега.
А там також буде багато снігу.
Ну, видишь эту поляну?
Подивишся.
Там все.
Шика. Так ми ще повернемося. Ми ще ж тут 2 тижні будемо. Ми поки перевеземо речі, поки зберемося. Так що ще сніг розтане і знов піде.
Просто
Ось так вони переїжджали.
я пихнулись.
Отак. Капець, просто капець. І це тільки перша ходка. Сьогодні отримали сюрприз. Чесно скажу, не знаємо, що це, але заявлено, що це для Полінки. Подарунок сюрприз. Взагалі не знаємо, що там. Заявлено, що 10 кілограмів. Але... Ух ти! Нічого собі! Обалдеть!
Я только сейчас
Обалдеть.
А
О, нічого собі, глянь скільки.
это что?
Це якась жінка з Києва надіслала Полінці ось такі іграшки. Ну, звичайно, це все БУ, але воно в гарному стані. І це все Monster High. Як Еліна в дитинстві тільки мріяти могла про це.
Карета! Карета! Нет, это не карета.
Нічого собі, глянь, яке авто.
Что это?
Дивися, ось лавочка така.
Эля, ты знаешь, что это?
Це що тут?
Здесь и стол, и тубузик.
Це не знаю, що це таке. Ух ти, тут навіть такі, бачиш, як ці ремені безпеки.
Це не для чого.
Угу.
Что это? И что это?
Ось якесь крісло, всякі аксесуари. Це така коняка. Нічого собі, яка вона величезна.
А я знаю, до кого это коняха. Это до учителя.
Всякі штуки.
До нее.
Нам...
Мне вот это нравится. Мне вот эта жвачка нравится.
Ух ти, яка прикольна.
Она еще смешная.
Боже, скільки іграшок.
<gasps>
Клас.
Я видела, где парень?
Подарунок від Святого Миколая, так, Полін?
А то
О, дивися, ти ж ти ж.
Мам. Да, это до нее. Где парень? Внутри. Там что-то реально.
Ти в шоці?
Там что-то.
Поля, Полясь, ти в шоці?
Там паук. Там паук. Там реально паук.
Точно. Дивіться, там павук. Павук, так.
Я теперь хочу у всех сумки посмотреть.
А там що, багато сумок?
Смотри. Не знаю.
Боже, які ноги, дивися, прозорі. Боже, вони такі всі різні.
И руки.
А це що, ану? Ух ти, навіть трюмо є таке.
Ой, о, мама, смотри.
І до нього це, мабуть, десь крісло було.
Смотри, дубинка вот тут лежала.
даже машина, да. Даже машина для них. Там, конечно, грязновато.
Ну,
Я хочу тут.
трошки так. А, ось щось там сундучки. Так. А ну давай дивись. А це від чого? Оце я не зрозуміла.
Я сама уже.
Нема для чего. Че не могу положить соточку.
Багажники. А це що таке?
Соточку долларов.
Це типа душ. А, це душова кабіна. А, оце ж, скоріш за все, оце, бачиш, як воно, піддон чи що, оце так, там встромляються, оце душ.
Эля, я хочу посмотреть.
Скоріш за все, це так і є. Так, що у нас тут у коробочці було? Куча різних аксесуарів. Навіть кава-машина є.
Сумка, губы. Сумка, губы вампирские. Смотри.
Супер! Боже, Поліна, ти в шоці, так? Тепер будеш мультик Monster High дивитися.
Я в шоке.
Навіть Еліні подобається <laughs> роздивлятися.
А как ее открыть?
Вона в дитинстві дуже любила цей мультик і цих кукол, цих ляльок.
Ой, мам, попотик, просто попотик.
У них багато було. Ну, не багато, ну.
Да, даже скорости включается вперед.
Переключається.
Джин назад.
Ух ти, кермо також тут, бачиш, крутиться.
Вот здесь есть вот такая сумочка.
Багажник відкривається.
Только не открывается она.
Прикольно. Це трошки зломано чи що?
Оу. Я хочу сюда да, куклу попробовать.
Такий калач.
А у коробы там прибамбасы.
Я посажу свою.
Ну да, оце куча всяких аксесуарів, бачиш? Так, ми все розпакували з дівчатами. І ось що там було. Ось такий душ, кафе таке передвіжне на колісах, лавочка, столик, крісло, навіть трюмо, конячка, автівка, багато різних ляльок. І оце навіть такий сундучок з різними аксесуарами.
Ай!
Коротше, Полінка в захваті, Еліна також. В шоці. Дуже приємний і несподіваний, в першу чергу, подарунок такий до Дня Святого Миколая.
Перчатка. Это перчатка моей любимой футболистки.
Куча різних так штукенцій для гри. Ой, коротше, Полінці є чим зайнятися. <laughs>
Еле со мной радости поиграть.
The next day.
О!
Он еще рабочий.
Так, он уже тато їде за нами. Вийшли на вулицю.
Мой снежок еще работает.
Так, обережно. Голос за кадром такий трохи суровий. А!
Защищайся, мам.
<coughs>
Мам, защищайся.
Їдемо з Полінкою на тренування, на генеральну репетицію, бо через день у нас виступ, да, доця?
Угу.
На вулиці вже темно, звичайно. У-у-у. Так, відходь, відходь, бо слизько. Давай. Поліна, відходь. Зараз не треба на дорозі так. Давай, давай, давай. Туди піднімайся. О, темно не видно, ну. Якщо я вимкну, так, о, так краще. Ух, морозець такий. Класно. Сніжок хрустить.
Блестящий.
Глянь, як переливається. Ні, камера не передає, а так взагалі.
Он блестит.
Ми підсвічуємо зараз ліхтариком, і воно так класно виглядає.
И блестит.
Так, ну все, сідай в машину.
Да, блестит.
Давай.
The next day.
Вийшли з Елінкою з берлоги, бо всі похворіли, капець. Вже третю ніч не спимо. Ну, я, принаймні. Полінці навіть сьогодні швидку викликали. Дуже височенна температура була, не збивалася. Коротше, і Вадим, всі лежимо. Я зараз тут трошечки набралась сил, Елінці трохи стало легше. І ми з нею вирушили до аптеки. Потрібен термометр. Ми свій трошечки пошкодили, він вже нам не показує правдиву ситуацію. Брали у сусідів, зараз треба їм віддати, бо в них також дітки захворіли. <clears throat> Купимо ще щось липи, мандаринок зайдемо <clears throat> в АТБ. Ой, обережно, так слизько, капець. Лимонів, ще що. Ну, там невеличкий список склали. Сьогодні Полінка повинна була виступати на ювілейному концерті. Але, на жаль, всі наші плани зруйновані. У суботу, через день, сьогодні четвер, а в суботу треба було їхати на лівий берег, брати участь у конкурсі, фестивалі, змагання. Все, і заплатили за участь. Ну, коротше, ми в прольоті в повному. А в неділю переїжджати, вже забирати ключі від будинку. На наступному тижні віддавати ключі від квартири. А ми всі не в ресурсі. Вадиму взагалі погано, <clears throat> температура висока, сил немає. Я трошечки так оговталась. Ой, так що такі ось діла. А на вулиці погода, до речі, суперова. Такий морозець, але такий неміцний. Так приємно гуляти. Це б зараз санчата, дівчат би покатати. Все якось одночасно і невчасно. Але маємо, що маємо.
Ні, ну супер, погодка хоч трошечки вийшла. Може, мені так щось хочеться вірити в те, що мені зараз легше стане. Подихаю свіжим повітрям, трошечки пройдемося. Головне, щоб гірше не зробили собі. Так що, а ми шуруємо тих-ти-тих, чотири ножки. <laughs> Так, ну потім, можливо, покажемо, що ми купили, на що нам вистачило фінансів та нашої фантазії. Щось я трошки погорячкувала стосовно погоди. Скажу так, що там на горі якось тепліше, затишніше. А тут вниз спустилися, хоч тут і 5 хвилин йти, але так чогось не дуже таке приємне відчуття, і вже очі слизяться. Спочатку так гарно було, але вже треба йти далі. Прям такий ди-ди-ди. Трошечки місцевості на згадку, де ми жили, якими тропами ходили. Так, обережно, слизько, капець просто. Ми розпочинаємо квест у пошуках термометра. О, щось люди пішли, порушують. Капець, немає в найближчій аптеці, яка поруч біля нас, термометри взагалі. Тільки електронні, але я їм не довіряю. Тож шукаємо найближчу іншу і сподіваємось, що там буде саме те, що нам потрібно. Ну, ми це зробили, ми знайшли. Не захотіли ризикувати, шукати в інших аптеках, може, де буде трошечки дешевше. 175 гривень. І ми біжимо за мандаринками. Так, мандаринки зараз ось такі зі знижкою і лимони. А взагалі від завтра в багатьох магазинах будуть шалені знижки, як то Чорна п'ятниця. І в Аврорі, і в Варусі, і в АТБ, і в Сільпо, і скрізь, коротше. Було б тільки бажання та гроші. Так, ну все, візьму, мабуть, 2 кілограми десь так. Ось такі ще є, але ці мені смачніші.
Не дитячі ігри зовсім воно. І знімають, штовхають один одного, котяться кубарем. Тут така височень, ще й дорога. Капець. Ми вже вдома, покажу зараз, що ми купили. Не все за списком було, ну, що купили. Це пакетики у нас закінчились, завжди потрібно. Це в Аврорі 24 гривні. Новий гребінець, ось такий. Це Полінці, це Ілінці. Вона собі таки вибрала. І Лінка завжди купляє, якщо є в наявності, але вони рідко бувають. Ось такі стержні для ручки пиши стирай. Там вона, до речі, також є. 44 гривні. Коротше, класно. 10 стержнів. І так, в аптеці теж купили термометр, я показувала, і взяла ось таке какао-масло. Будемо додавати у гарячі напої, якраз від кашлю те, що треба. І взяла ще таких два пакетика. Не знаю, мабуть, не можна показувати. Ще, коротше, купила. І ось такий смаколик Полінці. Це вже в АТБ. І ось такі дві книжки взяла, були за крутою ціною. Якраз тут є улюблені герої казки Полінкини. Будемо їй, ну, взагалі-то вона сама буде вже вчитися читати їх, тому що тут і шрифт такий класний, і її улюблені казки, і не тільки, є деякі, скоріш за все, вона їх не знає або не пам'ятає. Так, це також в АТБ взяла зі знижкою 18 гривень. Якось так. І хлібчик наш улюблений. Це нам, а це дівчатам. Ну, взагалі-то я рідко їм, але якщо їм хліб, то тільки такий. А це дівчата люблять і грінки. І ось вона нагребла мандарин, дуже смачні, ми вже їх брали. Ну і як я з самого початку казала, лимони, звичайно, так ще випали. Так що це така невеличка покупка. Те, що планувала ще, на жаль, не було в наявності. Сподіваюсь, завтра буде трошечки краще, поїдемо в лікарню, в амбулаторію, бо треба, щоб і послухали Полінку, і, можливо, Еліну вже випишуть, якщо їй буде набагато краще. Ось, і якщо буде все окей, це такі плани, які вже, ну, боїшся про щось сказати, планувати, бо останнім часом щось вони всі псуються. Заїдемо ну, до будинку, де ми будемо переїжджати, перевеземо деякі речі, бо все одно по дорозі. Так, ну все, ми продовжуємо лікуватися.
The next day.
Вчора така зима-зима, куча снігу, а зараз вже тає плюсова температура. Коротше, ми продовжуємо наш переїзд. Оце ми такі гружені, там ще дівчата. Зараз їдемо в амбулаторію.
Щоб лікар подивився дівчаточок наших, <clears throat> послухали, можливо, Елінку навіть вже і випишуть на понеділок. Так, ну йде хозяйка, зараз занесемо речі і поїдемо далі. Вчора ще гори снігу, а сьогодні вже все, весна. Все тане. Як швидко. В Варусі сьогодні знижки. Чорна п'ятниця. Ще ранок, а людей дуже багато. Їхали з лікарні, тож вирішили заскочити та подивитися, можливо, навіть щось і придбати. Ну, щось не зрозуміло. Знижки так винесені тільки. Мої дівчатка. Дивіться, який сирочок побачили з блакитною начинкою. Несподівано, дуже корисно, мабуть. Покажу, що ми купили. В принципі, ми не так за знижками гналися, тому що купляли те, що треба. Тим паче, що ми тиждень пробули вдома, все закінчилось, всі хворіли. А діти їсти хотять, і не тільки вони. Тому купили ми що? Це у нас таке свинина рагу. Так, скільки тут? 124 гривні 50 копійок за кілограм. Будемо готувати жаркое. Так, ну це на російській, як на українській, не знаю. Ну, картоплю тушковану з м'ясом, якщо що. Так, сметанку взяли, оці сарделі за знижкою були. Майонез взяли також за знижкою. І ще взяли ось такий кетчуп. Це будемо робити піцу і трошечки грибів для піци. Оце ж колбаска якраз також для піци. Так, взяли зі знижкою ось такі ананаси. Це вже або на день народження, або на Новий рік. Також на день народження або на Новий рік подивимося. Так, і ось ще, що було зі знижкою 11 чимось, тому взяли одну пляшечку. Так, і в Варусі ще взяли яблука по 11 гривень. Ну, і це морква також нам на картопельку треба.
Яблуки по 8,90. Це також знижка була. Так, далі вже це у нас в АТБ взяли бананчики трошечки, петрушку. Еліна взяла собі ось такий зі знижкою йогурт, також 20 гривень. І головна, в принципі, ціль була наша знов заїхати в АТБ, це мандарини, бо ми ті вже, що вчора купили, вже всі з'їли. Ну, зато сьогодні почуваємо всі набагато краще. Взяли, не втрималися також зі знижкою в АТБ. Любимо ось таку ікорочку. Так, і також або на Новий рік, або на день народження всі любимо оці оливки. Так, ну і все. Те, що в магазині. Ні-ні-ні, не все. Ось в АТБ ще зі знижкою взяли Полінці от такі, вона любить цукерочки. Ще забігла в Аврору, купила зі знижкою оцей кондиціонер для прання. Дуже давно хотіла його спробувати, всі рекомендують, тим паче, що зараз він за класною знижкою. Коштує він більше 100 гривень, а зараз до. І взяла ось такий рідкий пральний порошок, також в Аврорі він був зі знижкою.
The next day.
Добрий день, дорогі друзі! Студія сучасної хореографії «Стиль життя». Назва номеру Bad Girls.
Так, ще раз наголошую. Нагороджується зразковий художній колектив студія сучасної хореографії «Стиль життя». Назва номеру Bad Girls. За перше місце.
На честь першого місця Полінки <laughs> у цьому колективі новому, так, ми придбали тортик. Ми придбали тортик і зараз будемо оксамитовий, ні, червоний оксамит.
А что он такое?
Він дуже смачний, ми його колись уже пробували, куштували.
Ай, ай.
Поліна! <laughs> Боже, кози малі.
Вона перша.
Малі кози. Він дуже смачненький.
Свіжачок, свіжачок.
Так, його щойно спекли і привезли до магазину.
Тарелки. Эля, доставай.
Нема.
<laughs> За перемогу, так?
Иди. Иди, моя.
Сонечко, ну що, смачний?
Представляй.
Куштуй, ну як? Кажи, Полінка. Смачно?
Ага.